Не кожна людина перед смертю залишає заповіт. І, як свідчить практика, у такому випадку родичі померлого починають сперечатись за його майно.
Якщо спадкодавець не залишив заповіту, то в першу чергу його майно ділиться між дітьми, тим з подружжя, який його пережив, а також його батьками в рівних частинах.
Якщо ж померлий залишив заповіт на одну людину, то ті, кого в ньому не враховано, мають право звертатись до суду.
Будь-який заповіт можна оскаржити в суді, ну, але для цього ж, звичайно, треба зібрати певні докази, на підставі яких оскаржувати, що, в принципі, не так і легко буде. Для цього повинні бути якісь підстави. Наприклад, якщо хтось піклувався за спадкодавцем останні дні його життя, якщо він потребував, звичайно, якогось посиленого піклування. І якщо довести в суді, що хтось здійснював це піклування, то він має право на спадкування.
Згідно з українським законодавством, є категорія людей, які мають пільгові права на майно спадкодавця.
Перш за все, варто сказати, що незалежно від змісту заповіту, є категорії дітей, які мають обов'язкове право на частину спадщини. Це малолітні діти, неповнолітні, а також повнолітні непрацездатні діти. Вони мають право отримати половину тої долі спадщини, яка спадкується за законом.
Якщо ж у родичів померлого виникли підозри, що заповіт було складено під чиїмось тиском, то юристи радять законним спадкоємцям збирати докази і звертатись до суду.
Для того, щоб довести, що заповіт, наприклад, був складений під тиском, то потрібно зібрати максимум документів, свідків, які можуть підтвердити, що там у останні дні свого життя померлий спадкодавець не міг якось об'єктивно визначити, кому віддавати спадок.
Так само можна оскаржити в суді договір дарування, якщо у родичів є підозри, що спадкодавець підписав його під чиїмось тиском.